Якщо мама тебе питає, де ти так напила, що в хаті такий перегар стоїть, то ви кажіть: вдали.
Лині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад.
А,
Га?
Позичте 300 гривень на дорогу.
Що?
Позичте 400 гривень на дорогу.
То ти ж 300, блядь, просив.
Ха-ха-ха, ви почули?
От йо.
Стала осінь. Ми нічого не заробили, голе смо та й босі. Я сижу за границею 2 літа та й зиму. Тепер стою з голов пуцьков коло магазину.
Посідайте на диван, я буду співати. Хто не любить матюки, вийдіть на хуй з хати.
Короче, зацініть прикол. Решив кави попити. Короче, тут типа ось спортклуб. Там скільки чудаків було, просто торба. Дивлюся, короче, такі шмир-шмир <laughs> і на педалі всі. Хорош, каже, сьогодні тренуватися, в следующий раз прийдемо. А вони, походу, поняли, що я, мабуть, з ТЦК, блядь. І зараз буде шмон. <laughs> Даже не передіваючись по машинам. <laughs> Блядь, до чого людей довели, блядь.
Це той самий архітектор, про якого ви говорили, чи інший працював над палацом?
Що? Де?
Ну, от коли ви кажете реконструкцію, хто робив?
Мастер, мастер без освіти.
Оцей він той самий, так?
Да, це мастер без освіти. Саша Кришник.
Миша!
Иди нахуй!
Собирайся в садик.
Иди!
Миша, быстро вставай.
Да иди нахуй!
Миша.
Иди нахуй!
Я сейчас по жопе дам. Вставай, одевай штаны.
Иди нахуй!
Дзвонив невідомий номер, я кажу алло, там кажуть слава Україні, я кажу героям слава. Він каже слава нації, я кажу смерть ворогам. Він каже Україна, я кажу понад усе. Потім він починає співати батько наш Бандера. Ну, я підхоплюю Україна мати. Ну, 40 хвилин ми віталися з ним. І це без ой у лузі. Я не знаю, що це за людина мені дзвонила, але я підписав її в телефоні брат. Тому що ця людина мені вже рідна.
Якщо в трубах нема газу, значить там отряд спецназу. Слава Україні!
Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші, не мина жодної крамниці. Попросив він: покажіть кухлик той, що з краю. Продавщиця: що?
Чего? Я не понимаю. Кухлик, Люба, покажіть, то що збоку смужка. Да какой же кухлик здесь, если это кружка? Дід у руки кухлик взяв і нахмурив брови. На Вкраїні живете і не знаєте мови. Продавщиця теж була гостра та бідова. У меня есть свой язык. Ни к чему мне мова. І сказав їй мудрий дід: цим пишатися не слід, бо якраз така біда в моєї корови. Має бідна язика і не знає мови.
Діти є у вас?
Да.
Скільки?
5.
Скільки років вашим дітям?
Двоїм близняшкам 6 год, старшій 14, середньому 13.
А ви 97-го року народження, нічого? Це в якому році у вас дитина появилася? У 10 років чи як?
Дуже рано. Да,
Руслан Олександрович.
Жінку з України не потрібно, блядь, завойовувати. Її потрібно витримати, тому що вона, блядь, як крепке вино, не для слабаків.
Ще, друзі, така ситуація. Коли на БРСМ на ось цей не приїжджаєш, тут постійно очередь, поняли? Постійно куча машин і все. Чого сьогодні немає нікого? Сьогодні може якесь свято чи що? Де всі ці люди подівалися? Що, всіх паливо є чи що в машинах? А ну, хто що знає, ну напишіть в коментарях. Ще зацініть прикол. Приїхали на БРСМ кави попити. І тут така ситуація. Людей просто ну тьма була. І чого вони так швидко всі розбігаються, кудись всі уїжджають швидко. І заправлятися їм вже не треба. Що за ситуація? Може, ви знаєте, підскажіть в коментарях.
Ти зубний, я питаю ще раз.
По професії.
По професії ти хуй, блядь. А не зубний, блядь.
Ну ти, блядь, малий до базари, нахуй, я тобі говорю, блядь. Ти нині будеш.
Я чую, що ми до фельдшера не доїдемо, блядь.
Ти зараз перед шпиталем так хапнеш від мене, що ти ж анестезії не треба буде, блядь.
Зараз світ активно відмовляється від цього руського. Я також пообіцяв собі, що більше ніколи не буду дивитися руське порно. Хіба там будуть Путіна їбати?
Що сталося?
У мене болячка з очима.
Яка?
Не бачу я себе сьогодні на роботі. Що ти ржеш?
Треба очі відкривати.
2 дня подряд снилося мені, що я работаю.
Понимаешь, 8 часов работаю, дворником один день, другий день поваром. Це понимаешь, як сложно? Ну, робота, ну це ж вообще.
Та говно не вбирав ніде, не снилося, блядь.
Ну як можна насниться робота? Як вообще можна работать?
Конечно, ото брать і хуярить, а не як можна работать, блядь.
Я таке не хочу.
Учися работать, а не хуї валять, поняв чи ні, блядь? Із вашими роботами, блядь.
Не знаю, даже из-за стресса ж похудал, он вже Victoria's Secret.
Та!
Якщо роботі мішає горілка, нахуй ту роботу. О, і так він з таким принципом в житті жив, люди на нього робили.
Ну а прабаба його, ну що, ну, блядь.
А що колись баба не мала права що повісти, сука, розумієш, блядь, коли щось сказала, то вони кура підвала по 3-4 сутки запирали, блядь. То вони ті часи були.
Що ти знімаєш?
Село. А?
Зараз міліцію визву, що блогер ти тут. Що ти знімаєш? Оце воно треба тут? Що ти тут хочеш?
Що?
Хто ти такий?
Блогер з Пирятина, да.
Блогер, да? Зараз я візьму міліцію.
Давайте.
Що це тут за блогери тут порозходилися?
Тож, друзі, село Лазі.
Не знімай, сука, бо я зараз зніму.
Добре, добре, тьотю, давайте.
Лягай спать, отдыхай. Я знаю, ти устаєш пиздец. Так що лягай спать, це я тобі сказав, полтавський палій. Ти поняв мене, дракон толстый?
Та все нормально, прокапали, потім в дурку відправили, сказали, що все заєбісь. Після війни ще буду психологом або невропатологом на.
Хочу, чтобы вы знали, что каждый украинский воин готов отдать жизнь за свою свободу. Но перед тем, как умереть, он отправит в ад еще десяток ваших ебучих освободителей.
Володя Путін підарас, це не про мальчиків і не про девочек, а замість трону унітаз, Росія матушка.
Ось дивіться, ось одна маршрутка, ось друга, он третя. А знаєте, в чому прикол? Я походу не ту маршрутку сів, блядь. Що робити?
Стала осінь. Ми нічого не заробили, голе смо та й босі. Я сижу за границею 2 літа та й зиму. Тепер стою з голов пуцьков коло магазину.
Так, друзі, в мене хороші новини. Значить, через 2 неділі буде проходити референдум в КНР. Хто не знає, це Курська Народна Республіка. І я там буду балотуватися на пост губернатора даної області. Тож, підтримуйте свого, голосуйте за свого, ми наведемо порядок, саме знаєте де. Слава Україні! Слава нашим героям! Зацініть прикол, чувак хоче кави попити. Тут така ситуація, він же ж не знає, що. Зараз вам покажу ближе.
Блять, десантура, наверное, піде. Каже, та ні-ні-ні, я лучше в другому місці поп'ю. Ну він же ж не знає, що ми не з ТЦК, правильно? А ми ж не з ТЦК.
Добрий день.
Добрий день.
Мені здається, ви тато одного з моїх дітей.
Хто я? Та ви що, вообще, я дома сижу, я ніде не лажу, ви що?
Та не хвилюйтеся ви так, я вчителька.
А.
Короче, якщо хочеш подставити кента, коли ви лежите вместе в больничці, оп, робите отак от. Є кнопка. Оп, є кнопка. Все. І потім підкидаєте йому цю кнопку. Зараз прийде медсестра, вигребеш ти піздюлі. Дорогі мої курщани, не переживайте. Все під контролем Збройних сил України. Зараз ви мене питаєте як свого губернатора, що зі зв'язком. Я вам відповідаю. Нам потрібно 2, максимум 3 дні для того, щоб Київстар та Лайф зробив все неможливе, щоб у вас він з'явився. А він у вас буде. Зв'язок у вас український буде обов'язково, тому що ви Україна. Той зв'язок, що у вас був, вже не існує, як і країни. Розумієте? Ми боремося з цією проблемою. Головне, без паніки. Слава Україні! Слава героям ЗСУ! Знаєте, друзі, що саме страшно побачити зранку? Коли йдеш на роботу, поворачуєш свою голову. Що робити? Куди тікати? Приїхали.
Та йдіть нахуй, нормальний суп, блядь. Я не знаю, що ви там, блядь, їли, блядь.
Скоро Росія встане з колін, а Україна застібне ширинку.
Я люблю свою роботу. Я прийду сюди в суботу і в неділю теж на працю. Іменини тут відзначу. Новий рік, Різдво і Пасху. Ночувати тут. Будь ласка, якщо навіть захворію, чи зірвусь, чи озвірію, без сніданку і обіду, і у відпустку не поїду, все пахатиму на дядю, щось не так, то буду гадом. На роботі буду й жити, і нічого не просити, ні поблажок, ані премій. Мабуть, шеф мій просто геній. Мало платять, то фігня. Праця зранку до темна. Від роботи дохнуть коні, ну а я безсмертний. Поні.
Походу, блядь, уже старію.
Раніше як випив, то шукав якісь приключення до самого ранку. А зараз що? Зараз вже йду додому, бо спать, блядь, хочеться, ногу якогось хуя тягне. Це піздець.
А пиво ти не купила?
Нахуй мені пиво, блядь, ваше.
Тобі не надо, мені надо, може.
Пиво. Мені воно нахуй не надо. Рома, Положи, положи туди, положи, положи.
Хліб не їм з борщом.
Пиво. Ой, пиво.
Пиво, пиво, да.
Пиво.
Сходи, мотнись.
Це що?
Кабанчиком.
Тема нашої сьогоднішньої розмови піде про саму найбезтолковішу організацію в Україні. Так, друзі, це Червоний Хрест. Так ось, за 10 років війни ця організація в Україні не зробила нічого. Вона не допомогла жодному українському полоненому. А що стосується російських полонених, яких утримує Україна в наших тюрмах за злочини, які вони зробила, то вона там 24 на 7. Вони дивляться, як їх кормлять, як їх поять, як їх улажують спадки. За всім. Як до українських полонених, так вони вже не можуть доїхати 10-й рік. І, мабуть, вже вони і не доїдуть. Що стосується міжнародного гуманітарного права, так ось, воно ровно діє так, як російське слово. А російське слово, ви зрозуміли, так? Воно не варте нічого. Тримаємося, друзі. Слава Україні, слава нашим героям.
Запропонували статевий акт. А я, блядь, не знаю, як вони складаються. Акти списання знаю. Акти прийому передачі знаю. Блін, це дзвони на штаб. Питайся шаблон.
А тепер стосовно зв'язку в Україні поговоримо. Так, значить, я плачу майже 400 гривень кожного місяця за лайф. Похую, число прийшло, бабулесі кидай. Те ж саме за Київстар, мене там обходиться в 380 гривень. У нас уже 10 років війни. Повномасштабна почалася з 22 року, так? Так. Я думаю, час був поставити акумулятори, блядь, і зробити толковий зв'язок, і тим паче інтернет. Чому виходить зараз так? Коли тільки світло виключили, і інтернета нема. Так тоді в мене нахуй питання, блядь. За який я хуй плачу такі гроші? Друзі, а ви що скажете стосовно цього поводу? Це треба розбирати, тому що це неправильно. Значить, робіть якісь знижки там, робіть, я не знаю, що то, ну, блядь, робіть всім щось.
Алло!
Лубни, міліція, черговий п'ятаж.
Добрий день!
Добрий день.
Угнали тільки що машину напроти базара, ёб твою мать.
У кого?
Десятка. Зеленого цвета, блядь.
Фамілія ваша як?
Юрченко Анатолій Іванович, село Губське, живу, блядь.
Юрченко Анатолій Іванович?
Ну, тільки що ж ось сходив у магазин 2 минути, йоп. І нема нахуй, прийшов і нема, йоп. Ну, що ж тільки що ось на минутах, йоп.
Село Губське?
Село Губське, да. Щас номера скажу машини, блядь.
А ну кажіть, який автомобіль?
Ось зелена десятка. Інжекторна.
ВАЗ
ВАЗ 2110.
2110.
О, йоп твою мать, ну заїбали, їбись, ти рот,
Зелена.
Зелена, темно-зелена, темно-зелена.
Номера які?
Ззаді антикрило, те спойлер, блядь. Номера. 85 299 СК.
85 290 СК.
299 СК. Ну йоп твою мать.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої. Дві хати маємо, ванна. Ну таке ж воно. Свині є, корова є, кінь, качки.